Мій робочий день на спрок-практиці. Привіт, народ! Сьогодні я вкратце хочу вам показати в двох словах, як проходить мій робочий день на спрок-практиці, яку мені назначив мій куратор. Я працюю два рази на тиждень, тобто у ті дні, коли у мене немає занять з норвежської мови. Це середа та п'ятниця. Робочий день починається досить рано, о восьмій тридцять, і триває до трьох годин дня. Увесь цей час я зайнятий різними завданнями, але більше часу проводжу на касі, обслуговуючи клієнтів. Моя основна відповідальність полягає у продажу товарів, що представлені в магазині. Крім того, я часто займаюся приготуванням фаст їжі на кшталт хот-догів та бургерів. До речі, бургери тут виходять доволі смачні.
Особливо, якщо я приготовлю.
Час від часу до магазину приїжджає вантажівка з новими партіями замовленого товару. У таких випадках я беруся за розкладання товарів на полицях. Це не вимагає заурядних фізичних зусиль і не займає багато часу, адже це найчастіше якісь цукерки, шоколадки або вода, яку потрібно порозкидати у відповідні місця. Якщо говорити про роботу загалом, то вона не є якоюсь складною або виснажливою, хоча інколи приходиться трохи нудьгувати, якщо нема клієнтів. Так, звичайно, вона наразі не оплачується окремо, бо відноситься до інтропрограми як спрок-практика. Хоча мене вже просили одного дня зранку замінити людину, яка там працює на пару годин, і цей час вже оплачуваний. Але в перспективі сюди можна влаштуватися на повну ставку ближче до літа. Про це прямим текстом мені повідомив бос, тому що йому потрібно будуть нові люди на роботу і куратор. Тим паче тут до мене працювали інші українці, які непогано заробляли, і починали вони так само з спрок-практики. Звичайно, ніхто не заважає мені паралельно шукати іншу роботу і влаштовуватись туди відразу за З П. Але наразі ця спрок-практика дає мені надію на зайнятість у майбутньому після закінчення інтро. Не можу з певністю сказати, що прям стабільну, але вже щось. Що я можу сказати? Я рахую, що цей варіант спрок-практики підходить ідеально, тому що дев'яносто відсотків цього часу, що я тут знаходився, я комунікую з людьми постійно. І хочеш не хочеш, приходиться практикувати норвежську мову. Тому я рахую це veldig bra. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас спрок-практика і яка вона. Буде дуже цікаво почитати. А вам я гарно дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.